Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. 15 глава, 43 вірш по 16 главу по 8 вірш. В той час Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і сміливо війшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Ісусові тіло. А Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотно і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилися, де його покладено. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Саломія купили пахощі, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, і він сказав вам. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Сьогоднішній уривок говорить про Воскресіння, але починається з сумним описом поховання розп'ятого Ісуса. Деколи ми хочемо в нашій вірі черпати тільки радість, успіх. Але бачимо про троє жінок рано вранці поспішають, щоб намастити тіло Ісуса згідно звичаю. Це виконання припису вже не є обов'язковим, але, як знаємо, напередодні зради Юди одна жінка зробила це наперед, як засвідчив сам Ісус. Коли ми любимо, то наше серце стає щедрим і великодушним, воно спонукає нас В надлишку дарувати себе і своє служіння. Любов не буває ні скупою, ані лінивою, але це означає, що сповнити її намір є легко. Спробуємо собі уявити себе у цій подорожі разом з цими жінками. Вони теж не знають, чи вдасться їм здійснити свій намір через цей величезний камінь, що закриває гріб. А що є твоїм каменем перешкоди для того, щоб чинити по любові відношення до інших і до Бога? Часто люди, які вміють любити, здаються трохи нерозумними, наївними чи, може, диваками цього світу. З них сміються. Очевидно, що жінки поспішили до гробу, закритого великого каменюкою вранці, не виглядає надто послідовним та розсудливим, проте завдяки спонтанному рішенні звичай віддати останню пошану як вияв любові, були винагороджені великою радістю, чудовою новиною Воскресіння. Цим каменем для нас також може бути різні перешкоди, наші труднощі чи різні проблеми в сім'ї. Але будьмо та як ті жінки, довіряймо, вони мали велику любов і вони бігли віддати честь Ісусові. А Ісус їм винагородив з гарною новиною, з Воскресінням. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце на довір'я до Тебе воскреслого, щоб я могла відкрити своє серце, щоб Ти просвятив моє серце і наповнив великою любов'ю до моїх ближніх, до тих людей, яких я буду зустрічати. Амінь.